Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги Вібет. Вболівай за своїх разом сильніші. Ми зробили результат. Ми готувалися до цієї ігри. Команда йшла на першому місці, наш суперник. Ми до неї серйозно готувалися. Ззаді на ноль, впереді забили, ми свого, свого результату. добилися Тобто сьогодні ігра була для нас, як для нас, за шість очок, що ми наздогнали суперника. Ну, стараємося і граємо. Готуємося ну, далі. З огляду на турнірну таблицю, чи відчували, що це був центральний матч туру. Різниця три очки, перша, третя команда. Ми готувалися до цієї ігри. Ми відповідальні ігри, бо ми за перше місце. Ми їх наздогнали. Що... Два голи були забиті в першому таймі, в другому. Мали можливість реалізувати більше, чого не вдалося якраз в пригрі 11 проти 10? Ну, реалізація не реалізували пару моментів. так. Яка ситуація з Романом Борчуком? він отримав пошкодження, він не міг дограти першу половину. Сьогодні вечором робив він МРТ, будемо бачити. і скажуть нам лікарі, що до чого. Ваші враження від сьогоднішнього матчу чи відповідає на статусу центрального поєдинній культурі групи відбування? Мабуть, якщо перше і третє місце зустрічались на ну, початку поєдинку, так відповідає хороша бойова гра. Завжди цікаво дивитися за грою команди з Франківська. Хлопці в будь-якому матчі, особливо вдома, грають, б'ються, стараються для своїх глядачів. Ми налаштовували команду на таку хорошу боротьбу, на скажімо так, важкому газоні. Щось виходило, але багато чого не виходило, то що ми планували. Особливо помінялася структура гри після пропущеного першого м'яча. Чи далося знаки те, що ваша команда перші три матчі у весняній частині зіграла на синтетичному покритті? Сьогодні був це перший матч на траві? Ну, В фізичному плані я так не думаю. В принципі, якщо ми в десятьох в принципі, грали в рівні. Майже тайм, то в цьому сенсі ні. Ну, але, звичайно, коли ти переходиш, то деякі моменти якості ну, вони дали так сказати, про себе знати. Незважаючи на невтішний для вашої команди підсумковий результат, які завдання стоять на весняну частину для новачка так, першої ліги? І які враження загалом від цьогорічного чемпіонату, де ви дебютуєте в першій ліці? Завдання після зими нам поставили залишитись на тому місці, на якому ми зимували, тобто на першому, тому до нього будемо йти, будемо намагатися робити все можливе. Велика так, кількість клубів поруч знаходиться там, на відстані 2-3 залікових пунктів. Тому, думаю, буде дуже цікава кінцівка, така сама, як і була і попередня. А про першу лігу, що скажете? Загалом дебютанти? Звичайно, для нас це нові враження, новий досвід. І я так вважаю, що хлопці за цей період дуже виросли. Як ви всі бачите, я думаю, що вони відповідають цьому рівню. Титульний спонсор змагань. Професіональної футбольної ліги Вібет вболівай за своїх разом сильніші.